Вітаю всіх тих, хто увімкнув наш телеканал у цій порі. До вашої уваги головні події останніх трьох днів. Як відзначив День Незалежності Стрий, уже за мить у студії працює Світлана Коханчик. Що нового у Стрию напередодні нового навчального року члени міського виконавчого комітету провели своє чергове засідання. Питання номер один – чи вдалося закінчити заплановані ремонтні роботи в усіх освітніх закладах міста до першого вересня? Окрім питань порядку денного, присутні вислухали і мешканців Стрия, які прийшли без попередження.
Одним з найважливіших питань, яке заслухали члени Стрийського виконавчого комітету – підготовка освітніх закладів до початку навчального року. Начальник Стрийського міського відділу освіти Микола Мазур розповів про те, які поточні та капітальні роботи вдалося провести у школах та садочках протягом літа. Адже з міського бюджету на ці потреби виділили цьогоріч три мільйони шістсот тисяч гривень.
Проходження через казначейське обслуговування більшість коштів не проходить, вони висять просто на цих казначейських рахунках. Хотів би сьогодні також подякувати нашому фінансовому управлінню, ось, оскільки е, все-таки вони намагалися фінансувати своєчасно ті видатки, ну, скажімо, по загальному фонду сімдесят одна тисяча, ось то е, на двадцять третє число сорок шість тисяч шістсот вісімдесят гривнів профінансовано. Ось, але, на превеликий жаль, значить, казначейство, значить, нам не проплатило тільки чотирнадцять тисяч. Це означає, що на перше вересня жодна школа, значить, не має можливості придбати журнали класні, ну, тобто ту документацію, яка вкрай, значить, необхідна на початок навчального року.
Незважаючи на такі перепони, провести заплановані роботи таки вдалося. Звісно, без допомоги батьків та спонсорів не обійшлося. За словами міського голови Романа Шрамов'ята, підрядники із завданням впорались. Міський керманич подякував усім будівельним організаціям, які, незважаючи на заборгованість по зарплаті, все-таки працювали.
Директори шкіл, значить, знайшли сумлінних субпідрядчиків, підрядчиків, вірніше, так, все правильно він сказав. Це велика справа, розумієш, значить, коли директори шкіл самі собі шукали, хто буде робити ремонти. І ми на практиці що маємо? Значить, казначейство, значить, блокує наші гроші, не дає гроші. Але наскільки це підпорядні, розумієш, виконавці тих робіт, вони зробили роботу. Вони зробили роботу в борг. Значить, майже по кожній школі. Вони не зупинилися.
У порядок денний засідання сьогодні довелося внести зміни. На виконком без попередження завітали мешканці гуртожитку по вулиці Січових Стрільців. Люди звернулися до міського голови з проханням вирішити питання з їхнім житлом. Інакше їхні сім'ї можуть опинитися на вулиці.
Ваш е, гуртожиток ми не заперечуємо про прийняття його в комунальну власність. Даний гуртожиток на даному момент є статутною власністю публічного акціонерного товариства «Стрийбуд». «Стрийбуд» в категоричній формі відмовив виконкому про передачу свого майна у комунальну власність. Відповідно, виконкомом не могли вчинятися ніякі дії стосовно чужого майна.
На засіданні виконкому розглянули питання щодо надання матеріальної допомоги малозабезпеченим верствам населення. Обговорили також і поточні земельні проблеми. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Напередодні Дня Незалежності у Стрию відбулося свято хіп-хопу All Elements Jam. До нашого міста завітали майстри з брейк-дансу, бітбоксу, стрітболу та графіті. Все дійство проходило на території стрітбольного майданчика, що на вулиці Соломії Крушельницької. Свято розпочалось о дванадцятій годині. Команди змагалися у вправності потрапляння м'яча у кільце. За результатами гри перше місце отримала команда вісім біт з Нового Роздолу, друге – Армол з Дрогобича, а третє місце вибороли стрияни. Всього участь в стрітболі взяло шість команд.
Ми просто приїжджаємо своєю командою вуличною, тобто всі, всі друзі, всі знайомі, які грають, ну, можна так сказати, в дворі, ми приїхали просто, щоб позмагатися, показати свої сили. Я ставлюся до цього дуже позитивно, ну, тобто це, ну, надає мотивації і розвиває молодь, ну, щоб молоді люди могли займатися, ну, різними видами спорту і так само, ну, розвиватися по-своєму.
Також присутні насолоджувалися виступами діджей Set by Skyhook, діджей Шон, хіп-хоп гуртів тридцять три літери, триста двадцять два, Глава дев'яносто чотири, Ескет, Яд, The Cancel та інших. Справжнє графіті-шоу влаштували Кікіт Крю, які розфарбували всю стіну. Всіх переможців вуличного виду спорту та мистецтва нагородили кубками та медалями.
Рада долучилася до проведення цих заходів, саме проводимо, ну, допомагаємо організовувати змагання, і також ми забезпечуємо нагородну частину, тобто кубки, медалі для спортивних заходів, то для футболу, для стрітболу. Ну і морально допомагаємо.
По закінченню джему о двадцять другій годині розпочалася афтепаті в нічному клубі «Оскар». Ініціатори проведення хіп-хоп свята у Стрию, гурт тридцять три літери та громадська організація «Молодь Стрийщини» пообіцяли джем і наступного року. А свято з нагоди двадцять другої річниці незалежності України у Стрию продовжилося автопробігом. Вже традиційно міська організація Конгресу українських націоналістів в день народження держави влаштовує своєрідну акцію. Вісім автомобілів із державними та патріотичними прапорами проїхались вулицями рідного міста. Учасники автопробігу вирушили від меморіалу борцям за волю України по вулиці Привокзальній, Сковороди, Косака, Січових Стрільців, а далі відвідали вулицю Хмельницького, Майдан Ринок. Завершили акцію на вулиці Олесницького. Таке дійство відбулося за сприяння депутата Львівської обласної ради Зіновія Карпінського.
Мільйони кращих синів і дочок України поклали своє життя за нашу незалежність. Сьогодні ми не сміємо забути лицарів Козацької республіки, Маківку, Лисоню, Чортківську офензиву, воїнів УГА, Української Галицької армії. Ми не маємо права забути славну боротьбу Карпатської України, Срібної землі. Ми не маємо права забути оповитих е, славою українськ... вояків Української повстанської армії. двадцять два роки, як багато, як мало. І що ми зараз маємо? Чи маємо українську владу? Ні. Чи маємо український парламент? Ні.
З нагоди Дня Незалежності України у міському будинку культури відбулася урочиста академія. Спеціальними гостями на святі були заслужений артист України Ігор Богдан та гурт «Галичина». Як відзначило місто День народження України, дивіться далі. Свято Незалежності України у Стрию традиційно відзначають великою дружньою громадою. Місце зустрічі – міський будинок культури. У вишиванках та з гарним настроєм на урочисту академію завітали представники міської влади на чолі з Романом Шрамов'ятом, духовенство та багаточисельна громада. За доброю традицією розпочався захід із благословення синкела Стрийської єпархії Михайла Коцуровського.
Сьогодні ми по праву радіємо із двадцять другої незалежності України і маємо право на це свято. Тому, що Господь це свято нам дав, цю незалежність України дарував. Звичайно, вона вистраждана сотнями поколінь українського народу. Вона вистраждана, вимолена молитвами Боже Великий, єдиний нам Україну храни. Поряд з святом, тієї радості, що сьогодні маємо, маємо теж і завдання. Завдання утвердження цієї незалежності.
Свято продовжилося виступом заслуженого артиста України Ігоря Богдана та гурту «Галичина». Присутні насолодилися чарівним голосом відомого співака та вже всіма улюбленими українськими хітами. Разом із Богданом виконували пісні і глядачі в залі. Концерт пройшов у доволі радісній та позитивній атмосфері. За щирі посмішки та глядацьку віддачу Ігор Богдан подякував кожному. Відзначили гостей свята і представники міської ради.
Твій концерт стався дякуючи підтримці. У нас є прекрасна таке асоціація промисловців, роботодавців Стрийщини, яку очолює депутат обласної ради Зиновій Карпінський. Він, згуртувавши всі можливості фінансові, сьогодні дав вам можливість, хлопці, побувати в нашому чарівному Стрию. І я думаю собі, що з великим натхненням ще раз, ще раз приїдете. Скажу словами, напевно, відомого нам поета.
Може лиш для України, може лиш для Стрия. У сузір'ї калини хай довго сяє зірка твоя.
Свято Незалежності України відзначили у Стрию феєрично. Національні прапори, патріотичні пісні, вишиванка та любов у кожному серці до свого рідного. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини. А у місті знову страйк. Працівники товариства з обмеженою відповідальністю «Магістралі» вимагають від міських казначеїв свою заробітну плату. Проте ті навіть не хочуть з ними говорити. Оксана Тучапська, начальник управління Стрийської державної казначейської служби, нашу знімальну групу до себе також не впустила. Натомість пообіцяла зустрітися та дати відповіді на усі запитання нашим журналістам. Однак для цього потрібне офіційне письмове звернення від керівництва Т Р К «Лан». Більше дивіться у сюжеті.
Впродовж двох місяців понад сто працівників товариств з обмеженою відповідальністю «Магістраль» та «Тимара» не отримують свою заробітну плату. Хоча їхнє керівництво вчасно подавало акти виконаних робіт у Стрийське управління Державної казначейської служби на суму понад три мільйони гривень. Однак міські казначеї чомусь кошти досі не перераховують. Відтак робітники цих двох підприємств наважилися страйкувати. Під стіни Стрийської казначейської служби прийшли разом зі своїм керівником.
Працівники рано сьогодні підійшли сюди і вповноважені три чоловіки пішли до керуючого і попросили, щоб вона вийшла, пояснила, чому їм не виплачують зарплату. Керуюча категорично відказалася вийти до них, з ними розмовляти, чому я з вами маю розмовляти. Пізніше працівники всі разом пішли в кабінет і просимо пояснити, чому нам на сьогоднішній день не виплачують кошти, які ми заробили. Вона демонстративно вийшла з кабінету, викликала міліцію.
Люди в розпачі. Асфальтобетонщик Мирон Ключник не знає, що робити. За кілька днів двоє його дітей підуть до школи. Поки що ані форми, ані шкільного приладдя школярі ще не мають.
В школі вимагають форму. Без форми до школи на перший дзвоник не пускають дітей. Ну за що мені купити форму? От за що? Вже два, два з половиною місяці майже. Добре, що жінка заробляє.
Ярослав Кожушина кладе асфальт понад десять років. Чоловік зізнається, що роботу свою дуже любить, але не розуміє, чому не може отримати за свою якісну працю зароблені гроші. Тим паче, що вдома на нього чекають двоє діток та дружина.
Старшій дочці дванадцять років буде, меншій два рочки. Теж їсти хочуть, теж до школи ту старшу відправити, комунальні послуги заплатити.
Їсти нема за що. На роботу що, за що ми ходимо? Грошей не дають. Жінка не працює в декретній відпустці. За що я маю то все отримувати?
Працівники товариств з обмеженою відповідальністю «Магістраль» та «Тимара» завтра знову страйкуватимуть. Люди надіються, що їх все-таки почують міські казначеї. Відтак повернуть зароблені ними гроші. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
І на цьому я ставлю крапку. Телелан крапка ком крапка ю а незмінна адреса нашого сайту. Також телефонуйте, якщо маєте цікаву інформацію. Номер телефону чотириста п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Дивіться свіжу порцію новин завтра о цій же порі. Прощаюся з вами до завтра. Щасти. Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарна погода протягом дня. Вдень можливий невеличкий дощ. Вітер дутиме у східному напрямку один-три метри за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс двадцяти.